Так, от дійсно, ми щойно поговорили з військовослужбовцем З С У Романом Трохимцем, зокрема і про карту Deep State. Звісно, що військові, коли планують особливо операції, військові на рівні бригади, на рівні вище, вони користуються суто військовими засобами, суто військовими картами. Звісно, Deep State в першу чергу для цивільних, для того, щоб українці мали розуміння про оперативну ситуацію на лінії фронту. Однак і самі аналітики Deep State, і самі всі українці, вони, хто користується цією картою, ну, напевне, розуміють, що все-таки точна лінія фронту, вона може проходити дещо інакше, тому що все одно на сто відсотків в цю секунду, в цю хвилину ми не можемо знати і не можемо бачити, яка ж лінія фронту на тактичному рівні, тому що, з іншого боку, також ми пам'ятаємо, що фронт – це динамічне явище таке, і кожної навіть години на тактичному рівні він може змінюватися. А разом з тим, в будь-якому разі, це авторитетне джерело, яке ми користуємося вже довгий час, місяці, і ця карта, вона дійсно показує реальну оперативну ситуацію, і за що ми вдячні аналітикам Deep State. Разом з тим, ми хотіли б не лише на сьогоднішній день подивитися, не лише на сьогоднішню ситуацію на лінії фронту, але і зробити певну ретроспективу. Тому ми, скориставшись інструментом щодо от саме хронології, так, оберемо зараз, ну, скажімо так, те, що було на початку. Мапа Deep State Map, вона працювала не з самого початку повномасштабного вторгнення Росії, а саме з, ну, скажімо так, з квітня, якщо не помиляюсь, місяця. От ми можемо зараз подивитися, так, з четвертого або сьомого, ось четвертого числа перші з'явились повідомлення. Тоді саме ще перебували деякі підрозділи росіян на півночі нашої держави, однак більшість підрозділів з Київщини, Сумщини, Чернігівщини і також Житомирщини частково вийшли повністю. Ну і також ще на Харківщині, звісно, залишалися війська Російської Федерації. Однак ми можемо побачити, яка була ситуація приблизно на інших напрямках. Знову ж таки, тоді четвертого квітня ще не можна було говорити про те, що ну, ця карта, скажімо так, відшліфована, відпрацьована на сто відсотків. Тоді вона лише наповнювалася контентом, інформацією, починала лише працювати. Оце перший день, четвертого квітня, коли вона взагалі, ну, скажімо так, запрацювала. Це перші дні, третє, четверте квітня. Ось, якщо ж ми подивимося, що відбувалося, то ми бачимо, що на півдні нашої держави величезна була проблема в перші дні квітня і загалом в перші дні війни раніше, що росіяни намагалися дійсно дійти до Вознесенська, росіяни намагалися на території Миколаївської області атакувати південноукраїнську атомну електростанцію. Якби росіянам вдалося захопити південну атомну електростанцію, південноукраїнську атомну електростанцію, це була б величезна проблема, був би величезний удар по енергосистемі України. Ну і також ми пам'ятаємо, що якби росіянам вдалося закріпитися в Вознесенську, далі би була дорога, ну і також, відповідно, з Миколаєва, тут ще була друга дорога, так, через е, Южне, були, були відкриті дороги на Одесу, на Одеську область, відповідно, на Одесу. І пам'ятаємо, що у важких боях, боях Збройні сили України змогли відкинути росіян, і вони, от потім ці колони російської техніки, вціліла частина цих колон, втікали з Вознесенська далі на, скажімо так, східну частину Миколаївської області. І це величезна заслуга наших сил оборони, що у перші дні війни нам вдалося втримати саме Вознесенськ, не дати росіянам туди зайти і закріпитися. Також пам'ятаємо, що дуже було важко, звісно, на Херсонщині в перші дні війни. Пам'ятаємо, що були окремі міста, ну, скажімо так, Нова Каховка, де тероборона практично була відсутня. Там було лише ініціативно створено кілька там, ну, підрозділів з кількох десятків там патріотів українських, наприклад, Нова Каховка, там взагалі кілька десятків було людей, які були озброєні не якоюсь автоматичною зброєю чи кулеметами, а просто е, якоюсь цивільною зброєю, мисливською зброєю, пістолетами, інколи навіть травматичною зброєю, яка взагалі не може бути ефективна, звісно, проти озброєних окупантів. Але разом з тим люди гуртувалися як могли, і, на жаль, трагічна ситуація була, що в Новій Каховці ось ця тероборона, на жаль, нічого не змогла зробити. Однак, дійсно, намагались місцеві жителі от бодай щось протиставити. І, до речі, це ще буде окрема розмова. Я сподіваюся, після перемоги будуть такі собі ще спроби розібратися, чому тероборона не спрацювала на півдні України, тому що, наприклад, в інших регіонах тероборона все-таки була набагато більш ефективною. Очевидно, це був провал саме на півдні України щодо підготовки тероборони. Чи хто винен, чи на місцях, чи той, хто організовував це в центрі, не зрозуміло. Будемо ще розбиратися. Однак це певні висновки потрібно зробити, щоб такі помилки більше не повторювати, як провал тероборони саме на південних районах України, в Херсонщині та частково Миколаївщині. Також, звісно, це стосується і Запорізької області, тому що також, на жаль, не було серйозної тероборони в Запорізькій області. Це, звісно, стосується і тих міст, які зараз окуповані, зокрема і в Бердянську. Хоча ми розуміємо, що яка б тероборона не була, тут така ширина смуги окупації, що нічого їм би не вдалося зробити. Якщо ми говоримо про перші, скажімо так, дні війни, але от на карті Deep State ми можемо побачити лише з третього-четвертого квітня, в будь-якому разі ми можемо бачити, що Маріуполь, Маріупольський гарнізон оборонявся, опирався російській навалі тривалий час.
до травня включно. І зрозуміло, що в такій ситуації, коли ширина цієї смуги була, ну, скажімо так, сотню кілометрів, ні про які, ну, скажімо так, оперативні прориви, ну, тут шістдесят три кілометри найближче, не могло бути і мови. Лише унікальна спецоперація ГУР Міноборони України разом з вертолітниками українськими дозволяла бодай якось перекидати боєприпаси, медикаменти і провізію в Маріупольський гарнізон, в підрозділи, зокрема і Азову, прикордонників, морської піхоти тридцять шостої бригади, Нацгвардії, всі захисники Азовсталі разом з цивільними, вони бодай якось могли ще далі існувати в тих нелюдських умовах, зокрема і завдяки героїчним подвигам наших вертолітників, які разом з ГУР спланували цю операцію, яка допомогла протриматись нашим військовим значно довше. Разом з тим ми розуміємо, що рік тому от була така спроба росіян, російського командування все-таки не йти на гарнізон український, який був дуже потужний, так, і досі залишається на Донбасі, намагалися з наскоком, цим бліцкригом все-таки захопити Київ. Це була більше навіть на психологію орієнтована військова операція, тому що ми розуміємо, що якби українські захисники не втримали столицю і люди запанікували ось так тотально, так, що була тотальна паніка, і якби столиця, не дай Бог, звісно, впала, то тоді би не мало взагалі сенсу говорити про захист Донбасу, тому що якщо столиця падає, то, звісно, падає, напевно, і державність, так. І нам вдалося втримати столицю, і після того, вже коли Збройні сили Російської Федерації були змушені відійти з території Київщини, Сумщини, Чернігівщини, то, звісно, тоді вже почало командування російське передислоковувати цих військових і перекидати їх більшою мірою на Харківщину і на територію Луганської та Донецької областей. І тоді почалися, звісно, важкі бої вже на Луганщині і Донеччині. А разом з тим ми пам'ятаємо, от якщо коротко, звісно, що я зараз перейду одразу на те, що зараз є, так, коротко скажу кілька слів. Головне, що нам вдалося втримати наші позиції на Донбасі після того, як росіян ми вигнали з півночі нашої держави. Але разом з тим ми розуміємо, що зараз ось ті підрозділи, які є на території Донбасу, це ті підрозділи, які частково виходили із Херсонської області, з правого берега, які втікали після нашого наступу. І, звісно, це великою стало проблемою, тому що ці там двадцять тисяч контингенту російського, вони передислокувалися на схід нашої держави. Разом з тим, ми їх добряче так потріпали, і наші військові, маю на увазі, і були знекровлені дуже багато підрозділів. Тому загалом, якщо говорити коротко, ситуація така. Зараз ініціатива На жаль, на жаль, на Луганщині і на Донеччині досі за Російською Федерацією. Однак на Луганщині меншою мірою, більшою мірою саме на Бахмутському напрямку, в Вугледарі, на Вугледарському напрямку в росіян закінчуються ресурси і наступальний потенціал на Луганщині також у нас є така надія, сподівання, що все-таки виснажаться, виснажаться російські підрозділи в напрямку з Кремінної, і ми зможемо перейти до контрнаступальних дій. Окремо будемо також сьогодні, до речі, говорити про імовірний, я підкреслюю, імовірний фронт, який стосується саме Придністровської Молдавської Республіки. Чи можливі там бої, чи можливе там відкриття фронту, будемо сьогодні говорити з нашими наступними експертами.